Сенс там який? Коли ми йдемо, якщо нарисувати, ну, якийсь подобія графіка коливань ґрунту, то це буде якийсь там фоновий. Земля ніколи не буває в спокої. Тобто якісь коливання на ґрунту є завжди. Але коли ми йдемо, там на фоні от этого фону, от наших шагов бувають отакі от піки. Ну, якщо ми, допустимо, не йдемо, як звичайно, а от прыжками переміщуємося, то вони будуть там якісь отакі, ну, більш різкі. Оці мозги на цій міні, що вони роблять? Стоять якісь фільтра, які виділяють от іменно от оці перевищення фону. Далі оце перевищення свиряє з тим, що у нього закладено в пам'яті. Якщо коливання, що воно вловило, співпадають з тим, що в неї закладено в пам'яті, плюс-мінус, воно видає команду на підрив. Налаштовано воно на те, що людина буде гружена, тобто на неї там все, що на нас висить, коли ми на війні. І йде вона необережно. Досить такий твердий шаг з переносом ваги, з ударним, скажімо, переносом, щоб получались от дуже такі чіткі оці скачки ґрунту. Якщо їх розмазати,